Доброго дня, гарного вечора і тихої ночі. Бажає вам Україна, Бучанський район, а це під Києвом. Ну що, я вам обіцяла зняти відео про живучки, аюга, і так за все літо я нічого не зняла. Ну, знімаю тепер, тому що вже <laughs> прийшла, мабуть, пора. Але якщо деякі види влітку були краще, ніж зараз, ну, що зробиш, в пересадці деякі види дуже себе погано почувають. Тому що маю декілька і вже можу розповісти про них щось цікавеньке, знаючи вже це на своєму досвіді. Ну, що таке живучка? Живучка – це багаторічна трав'яниста рослина. І вже, мабуть, сама назва про неї каже, що вона гарно виживає в різних умовах. Так, повзе, розстеляється. В народі каже повзучка. Так. Але ні, я вам скажу, маю декілька сортів і можу сказати, що не всі сорти гарно живуть, ростуть у природі. Не всі. Висаджують її садівники, ландшафтики, тому що має гарне таке листя. Це у мене новий сорт. У мене він. Звичайно, він уже на просторах України є давно, але у мене він новий. Тому що живучка має таке гарне декоративне листя, звичайно, і у кожної живучки воно різне. Тому садівники і полюбляють цю рослинку, тому що ж вона ще є ґрунтопокривна. І, звичайно, покриває, бачите, як з двох маленьких кущиків якось у мене розрослося. Вона покриває землю, і травка не дуже хоче між нею рости, що це дуже-дуже добре. Ну, має ще гарне листя декоративне. Тому садівники, ландшафтники її теж полюбляють. Висаджують її в різних містах. Хтось висаджує в рокаріях. Хтось отак, як я, зараз вам покажу зовсім іншу живучку, так? Хтось на альпійських гірках. Ну, де у кого вона приживеться. Але я вам скажу, що ця рослинка, вона дуже-дуже і непогана. Дуже непогана. Але є сорти, які я вже бачу, що в пересадці вони дуже і не дуже гарні. Ось отака живучка Металіка Кріспа. Бачите, це я її розсадила. Це я її розсадила. У мене було два кущика, я її розсадила. І я вам скажу, що не дуже вона любить отаку пересадку, так? І не дуже вона полюбляє водичку. Якщо ось цей сорт, як же, чекайте, чекайте, ось оцей сорт називається Спарклер. Бачите, як він, це я в цьому році його прикупила. В цьому році я його прикупила. І ви бачите, як він гарно розрісся. Тому що тут у мене примули ростуть, а примули теж люблять воду. А в цьому році у нас така посуха, тому тут я її поливаю гарно, як і всі квіти. То тут вона гарно розрослася із двох кущиків. Ось. А ось металіка, розсадила я її по розетці, тому що живучка розсаджується по розетці. І навіть так пише книжка, так кажуть люди про деякі сорти. І навіть маленька-маленька розеточка, вона малесенькими своїми корінцями чіпляється за землю і гарно росте. Але у мене металіка Кріспа росте дуже погано, бачите як. Ну, наростає, звичайно, у наступному році вона буде гарненька. Але ж не так, як ось ця. Не так, як ось цей сорт. Цей сорт Спарклер, бачите, як він гарно-гарно наростає. Ой, це я купила 3 місяці, мені здається, тому, а може 2. А ось я прикупила, це ж теж вона те ж саме. Жіночка продавала знову дві розеточки. Ну, коли я купувала перший раз, то вона казала, у мене більше немає цього сорту, так? Ну, немає, то й немає. Коли бачу, знову винесла на базар. Кажу, ти ж казала, що в тебе немає. Ну, каже, вже наростилася. То оцей дві розеточки я купувала за 50 гривень.
Це у неї на сонці була зразу, бачите, якого кольору. А у мене вона на сонці після 12 години. Але наростає гарно. Десь уже Маруся стрибає, мабуть, зараз буде бігти. Гарно наросла, ось бачите, маленькі розеточки, все гарно пішла з двох розеток. Так? І все вже гарно так наросло. А от металіка розсадила я теж, бачите, вона не дуже у мене хоче рости. Значить, металіка любить все-таки не такий полив частий, як оця спарклер. Тому що я бачила у своєї знайомої на каналі мій антистрес, то вона її посадила металіку серед камінців, і вона дуже-дуже в неї гарна, такі гарні розеточки, так гарно розростається, пускає такі відводи і зразу укоріняється і росте розеточка. У мене поки що цього нема. Не любить вона води так, як любить цей сорт. Мої дорогенькі, якщо вам скажу, що у мене ще є один сорт, який, ну, дуже просто, дуже привередливий. Називається Arctic Snow. Ось, бачите, ось оце чудо природи. Тому що яка жіночка мені писала, чи я її не продаю. Мої дорогенькі, вона дуже вибаглива. Вона дуже-дуже вибаглива. В пересадці вона взагалі вибаглива. Просто вибаглива. Оце ж у мене були такі в прошлому році були гарні розетки. Але тут ріс лілейник, і вона так залізла в лілейник і наросла в прошлому році, і так і зимувала. Але на зиму її треба обов'язково прикривати. Вона дуже гарна, коли велика розетка. Вона дуже-дуже гарна. Але зимує погано, обов'язково треба прикривати. Пересадці взагалі дуже погано, взагалі, просто взагалі. І дає отакі, бачите, багато зеленого листя, ось я вирвала. Якщо такого листя багато зеленого, такі розеточки, зразу треба видаляти. Зразу. Тому що, якщо не видалити, то всі розетки отакого кольору стануть зеленими. Вона дуже гарна. Цей Арктик, але скажу вам, що я навіть не знаю. Я її садила вже в різних місцях. В різних. І де мало поливаю, і в горщики. Ну, зимує вона погано, розростається погано.
Коли 3 роки в мене росла на цьому місці, то наросли такі гарні розетки. Наросли гарні розетки. Ну, а в цьому році я її розсадила. Із великих розеток, бачите, що стало? Із великих розеток оце стало отаке. Ну, можливо, у наступному році щось буде краще, не знаю. Ну, в цьому році отаке. Чудо природи. Тому подобається мені найкраще ось оцей сорт Спарклер, тому що живучка у мене росте. Зараз я вам покажу, де вона у мене росте, тому що вранці ось поливала. Ось росте вона у мене між доріжкою і сусідським будинком. Ну, як сусідським будинком? У нас просто ця частина будинку від мого порогу, доріжка моя. <laughs> Доріжка моя. А оце вже, ось оцей будинок, це сусідів. Ну, ми будувалися в 80-х роках. У нас курортна зона, Ворзель, Ірпінь, Буча. Це. Тому у нас добудуватися ще якось можна було до будинку. Ну, можна було прикупити пару кімнат, так люди продавали. Участків у нас взагалі не було. Взагалі, щоб побудуватися. Це тільки або щось прикупити, або будуватися до будинку, так як у нас до сусідського будинку добудований наш. Я вам скажу, що я за це, щоб мені добудуватися декілька кімнат до будинку вже, які були прикуплені, то я вам скажу, що я заплатила дуже багато грошей. <laughs> Дуже. Ой, матір Божа. Я заплатила дуже багато грошей, тому що на участку 7 сотих не можна було добудовуватися до будинку. Ну, можна було там 3 метри щось добудувати, так? А ми добудували 5 метрів у 6 метрів у ширину і 11, 10 у... Ні, 11 метрів у длину. Ви розумієте, що це було в Радянському Союзі? Це був кошмар, один кошмар. Тому я платила гроші, щоб мені дозволили добудувати. Потім я платила гроші, коли я здавала усім. Колись таке було і санстанція, і пожарники, хто тільки не приймав цей будинок. І кругом мені треба було платити гроші, тому що, звичайно, не можна було. Тому у нас так, одна частина будинку – це сусідів, Друга частина будинку – це наша. Тому між будинком і доріжкою, доріжка теж будувалася початку 90-х років, і ці ми всі пліти з чоловіком самі. Це ми самі все робили, тому що не було тоді. Та, Боже, мої дорогенькі, як розповісти, як ми будувалися, як нічого ніде не було. Нічого ніде не було. Ні цегли, ні... Ой, це був кошмар, не хочу навіть згадувати. Як ми все купували, як ми доставали. Тому отак між будинком і доріжкою у них немає зливу, просто криша і все. І вода зливається ось сюди. Коли йдуть дощі, от просто сюди лється вода. Тому ми залишили, ну ми колись питали, ніхто нічого не хотів робити, тому ми залишили між доріжкою і будинком, залишили оце, ну, сантиметрів 10 тут ширина отакого, стільки тут землі. А я про живучки. І якщо деякі живучки зовсім не люблять воду, майже не люблять, звичайно, всі полюбляють, але майже не люблять, так? То от я ж кажу, у мій антистрес, <laughs> пані Наталя каже, що цей сорт Бургунді Глоу, каже, ну, вона показувала там, що в неї якраз росте і погано. Так? А у мене, ви бачите, як росте. Вода ж тут ось підуть дощі, і вода тут буде. Постійно, як дощі, вода ж тут просто стоїть, так? Поливаю я, звичайно, я її сьогодні вже полила. На сонці вона краще. Після 12-ї години тут просто сонце. Тут просто сонце. Просто сонце і все. Так, але я поливаю. Де менше сонця, аж у кінець до моїх дверей, бачите, тут сонця менше, тому вона трішки так зеленіша. Але на сонці вона дуже гарна. От вам і сорт. Я кожного року її продаю. Дарую, продаю. В цьому році теж уже я буду її ось залишаю по так через кожних 25 сантиметрів маленьку розеточку. Маленьку. І вона з весни мені знову наростає. І так вона в мене вже дуже багато років. Колись купила одну розеточку і так її розсаджую. Отак вона квітне.
Отак вона квітне, такі квіточки в неї. Коли вона квітне, то вона тут дуже-дуже гарно. Дуже-дуже гарно. Отак вона у мене росте. Постійно, коли йдуть дощі у воді, а восени у нас, коли йдуть дощі, то у нас зовсім не сухо. У нас такий участок, що ну, колись люди розповідали, що на нашому участку було болото. Десь в 50-х роках, 1950-х роках, може раніше. Потім почали будуватися люди. Тому я ж кажу, що коли йдуть дощі, то у мене вода іноді трішки стоїть. Вона не стоїть, але дуже-дуже волога земля. Просто дуже волога. Бачите? І нічого, вона гарно зимує. Навіть коли буває так, що вода мокра-мокра земля, а потім раз гарні такі морози, і нічого, вона не вимерзає. Їй тут добре, і мені добре. І мені гарно і добре. От вам і сорт, так? А у пані Наталі з каналу «Мій антистрес», вона чогось росте в неї не дуже. Можливо, що цей сорт, як <clears throat> і <clears throat> спарклер, теж полюбляє водичку. Тут у мене колись іще теж був такий сорт темно-коричневого кольору Артропурпурео. Я його видалила, тому що коли він у мене тут десь буває, може, якась насінинка, і він починає рости, то він цю красу всю виштовхує. І вона, я не знаю, як воно, чи воно ж, мабуть, не перезапиляється, але вона виштовхує, і тоді один коричневий колір. Мені не подобається, тому я його, якщо десь щось затісалося, я зразу видаляю. В цьому році я прикупила ось іще такий сорт. Він жовтого кольору, це просто вже він, <coughs> вибачаюсь, от такого гарного жовтого кольору, світло-салатового жовтого кольору. Цвіте він рожевим, рожеві такі розеточки, рожевий світло-рожевий колір. Називається Gold Chant. Мені вона теж подобається. Я посадила сюди поки що, тому що брала у своєї знайомої, вона в неї ще є. Вона такої ж кажу, жовтого, такого гарного жовто-салатового кольору. То я теж посадила сюди, один кущичок посадила окремо, а цей посадила сюди, тому що, думаю, хочу подивитися, як вона зимує, чи любить вона гарну воду, чи як, щоб У наступному році хочу зробити отакими, ну, такий сорт, потім такий, потім інший, щоб було різних сортів, різні такі кольори. Це так планую. Буду дивитися, якщо вона не перезимує, то я тоді в своїй знайомої знову куплю. І посажу ще оцей. Між ними, між розовими буду ось викопувати, тому що є замовлення. І хочу між цими посадити ще спарклер. Три сорта хочу посадити разом. Отак, щоб була кольорова гама така. Тому що ця теж полюбляє водичку. Бачите, як гарно розрослась із двох маленьких поділочок. Із таких двох маленьких поділочок. Ну, а металіка у мене, бачите, як. Ну, можливо, в наступному році буде і краща, звичайно, мабуть, тому що це розсадила по розеточках. Ну, а Артік навіть нікому не, як вам сказати, не пропоную, звичайно, бо я ж кажу, жіночка мені писала, коли вона побачила, у мене її навесні розетки були гарні, великі, і колір, вона дуже гарна. У неї дуже такі гарні кольори від білого, кремового, зеленого, темно-зеленого, салатового. Вона дуже-дуже гарна. Але, і жіночка мене питала, чи я не продаю. Моя дорогенька, немає що продавати. Мені треба, щоб вона перезимувала. Але якщо вона у мене перезимує, то я буду з нею дуже-дуже прощатися, тому що вона дуже прихотлива. Я не можу до неї ніяк пристосуватися, тому перезимує, нароститься розетки, і я скажу їй до побачення, тому що я з нею граюся вже 5 років, вже мені просто надоїло. Розумієте? Не знаю, вона, ну, принаймні ось у нас на Київщині, Бучанський район, тому що там Київщина є Переяслав, Хмельницький район, там, ну, там в них землі інші, так? А тут у нас такі землі, поки що вона у нас рости не хоче. Не хоче рости ні в горщику, не хоче рости ні на піску, <laughs> не хоче рости і так. Дуже-дуже-дуже така вибаглива. Але вона дуже гарна, дуже. І з усіх, можна сказати, живучок вона сама найкраща. Ну, а ця мені теж подобається, тому що спарклер із двох таких маленьких розеточок, ось бачите, скільки її наросло. Отакі живучки, отака краса.
Ну що, мої дорогенькі синюхи, теж треба розповісти, тому що щось росте гарно, щось росте в горщочку. Але це буде наступне відео. Про синюхи я вам зніму наступне відео. Отак, мої дорогенькі, отакі живучки, але тут у мене гарно. Тому буду дівчатам відсилати, обіцяла. Гарний ґрунтопокривний, оцей, бачите, взагалі мені подобається. Нічого йому не шкодить, ні водичка, нічого, не сонце. Ну, поливає, звичайно. Тому отакі живучки, ґрунтопокривник, ґрунтопокривна рослиночка. Так вона гарна. Її можна, теж вона гарна, бачите, різні такі кольори. А зараз ось піде похолодання, обіцяють нам, то вона тоді восени вона дуже гарна. Вона гарна дуже навесні і вона гарна дуже восени, тому що кольори такі від рожевого темного, бачите, кремові. І взагалі така вона теж мені подобається. Ну що, отакі живучки, отакі аюги, мої дорогенькі. Ну що, усім вам здоров'ячка, добра, нашим хлопцям перемоги і нам теж. І хай завжди все буде Україна, тому що вона у нас найкраща.